Друзі, доброго дня! Хочу вам показати на прикладі одного кондиціонера випадок, коли ви звертаєтесь до мене і кажете, що потрібно додати фреон у кондиціонер, тому що він перестав добре нагнітати холодне повітря. Хочу вам звернути увагу. Дивіться. Ось ми маємо кондиціонер, в якому також думали, що погано заправлений фреон або його вже немає. Насправді ви ж у своєму холодильнику не міняєте фреон щотижня, щомісяця, щороку, не додаєте його, правильно? Дивіться. По-перше, фільтра товстої очистки вже забиті дуже сильно. Ось маю чисту салфетку. Давайте подивимось на радіатор. Бачите? Він теж вже чорний. Він весь обліп брудом, пліснявою і грибком, тому йому важко працювати. А сам кондиціонер, турбіна, дивіться, в якому стані. Ось і є відповідь стосовно фреона. Спочатку потрібно його почистити, тоді йому набагато легше стає працювати. І дозаправка фреону вже вам не буде потрібна. Тому слідкуйте за нами і замовляйте, кому потрібна чистка.